Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Рядками Павла Тичини назвала свою картину студентка Наталія Гордей. Ниткографія або ж нетканий гобелен, у центрі якого дівчина-українка з мечем у руках – це одна з 27 робіт виставки «Текстильні ілюзії». Її презентували в обласній універсальній науковій бібліотеці і запросили на відкриття майбутніх художників, учнів вищого професійного училища №25. Створені викладачами і студентами кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва картини в різних техніках художньої обробки текстилю.
Якщо ми візьмемо килимову техніку, начебто килимарство в нас було на Україні поширеним, але щоб це робили ось роботи в такому плані, то зрозуміло, що це вже більш таке сучасне представлення художніх виробів. Якщо ми кажемо за ляльку-мотанку, це теж було традиційним для України оберегом. І ми бачимо сучасні тенденції, коли ляльку-мотанку роблять у вигляді броші і різних інших сувенірів. Нетканий гобелен, він начебто імітує технологію ткацтва, але разом з тим, скажімо так, спрощує цю процедуру. Сучасні вироби, які можуть бути окрасою будь-якого інтер'єру.
Нитка, голка і фантазія народжують витвори декоративного мистецтва за прадавніми технологіями із сучасними інноваційними методиками і матеріалами. Об'єднані усі картини українською тематикою.
Патріотична тематика, і ми знаходимо такі наші подільські мотиви у вишивках, робимо такі більш сучасні роботи, які студентам дуже цікаво виконувати. Ідеї вони знаходять самі. Якщо день в день працювати, за тиждень таку роботу можна зробити.
Дипломна робота студентки Марини Бородкіної створена за самчиківськими мотивами.
Ми намагаємося відроджувати нашу культуру і привносити щось таке нове, цікаве. Техніка килимової вишивки характеризується ось таким цікавим ворсовим фактурним покриттям або ж поверхнею. Але при виконанні цієї роботи було поєднано лицьовий і зворотній бік.
Фелтинг, килимова вишивка, джгутова філігрань – якось таке дерево життя. Нині студенти кафедри, яка була створена у виші у 2000 році, презентують свої роботи на всеукраїнських і міжнародних виставках, аби популяризувати українську культуру і традиції. Маргарита Лісецька завершує навчання у Хмельницькому ВПУ №25. Дівчина каже, пробувала й сама створювати текстильну аплікацію.
Це дуже кропітлива робота. І ті люди, які це роблять, це просто <laughs> шедеври. Мене дуже вразила ось ця робота, дуже професійно виконано.
У малій галереї відділу мистецтв щомісяця знайомлять читачів і відвідувачів книгозбірні з народною творчістю та влаштовують майстерки. Виставка «Текстильні ілюзії» експонуватиметься до 30 листопада. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.